Якщо вашому малюкові п'ять років та більше, йому конче необхідний цей посібник. Це серія «Тямущий дошколярик. Розвиток мовлення п'ять плюс» від авторки Наталії Шост. Для чого цей посібник? Цей посібник для того, щоб розговорити вашу дитину. Тут є навчально-пізнавальні завдання, які будуть сприяти розвитку мовлення, уваги, пам'яті та творчої уяви дитини. Ці завдання вже доволі складні, їх доволі багато, і я розумію, що за один день ви це все не зможете пройти, та і не треба. Адже книжка ця особлива, ця книжка об'єднує родини. Дуже часто у батьків бракує часу, щоб просто сісти біля дитини та поговорити з нею. А з цим посібником це буде значно простіше. Рецепт такий. Берете посібник, берете малюка, сідаєте поряд, забираєте в нього планшет і працюєте з цією книжкою. Я впевнена, що вашій дитині це дуже сподобається. Як це працює? Тут зображено маленькі такі значки, що доведеться робити дитині. Тут намальовано око та олівець. Тому потрібно буде уважно дивитися і щось домальовувати. Тут намальована усмішка та знак запитання. Тут є питання, на які потрібно усно відповідати. Тому спочатку дивимося, а тоді батьки ставлять запитання, які пори року зображено на малюнках. Весна, літо, осінь, зима. На якому малюнку змальовано осінь? Зафарбуй відповідний кружечок жовтим кольором. Шукаємо осінь, беремо жовтий олівець і цей кружечок замальовуємо. На якому малюнку зображено весну? Зафарбуй відповідний кружечок зеленим кольором тут. Як одягнені діти навесні, влітку, восени, взимку. Взимку діти одягають зимовий одяг, а влітку літній, а восени і навесні демісезонний. Розкажи, що відбувається в природі навесні, влітку, восени, взимку, чим займаються діти в ці пори року. І це можна розмовляти не один вечір. Про те, що ви бачите тут, що тут зображено навесні. Тоді поговоріть з дитиною про те, що вона любить робити навесні, які в неї хороші спогади про цю пору року і так далі. Тема літо можна згадати Її, як вона була влітку в дідуся чи в бабусі в селі, як вона була на морі, як вони гуляли в парку, будь-будь-яка тема, будь-що ви робили в будь-яку пору року, це цікава розмова не на один вечір. Тут є тема дари осінні, тварини, от цікава тема лісові птахи. Назви зображених на малюнку птахів. Ну, це доволі складне завдання, і я думаю, без вашої допомоги дитині буде тяжко дати з ним раду. Сова, сорока, дятел, синичка, соловей та зозуля. Чому їх називають лісовими? Бо ці пташки живуть у лісі. Покажи зозулю. Зафарбуй кружечок біля її зображення синім кольором. Малюємо. Як співає ця пташка? Ку-ку, ку-ку. Розкажи, що ти знаєш про зозулю. Якщо ваш, навіть ваша дитина поки що не знає нічого про зозулю, а саме те, що вона підкидає свої яйця в гнізда інших птахів, ви повинні це їй розповісти. Покажи дятла. Зафарбуй кружечок біля його зображення червоним кольором. Опиши дятла, яка в нього голова, крила, хвіст, дзьоб, кігті. Які звуки можна почути, коли дятел працює? Тук-тук-тук. Чим корисний дятел? Він знищує шкідників та лікує дерева. Покажи соловейка. Зафарбуй кружечок біля його зображення коричневим кольором. Який соловейко? Маленький, сіренький, гарний, співучий. Який спів соловейка? Ніжний, мелодійний, тьох-тьох-тьох. Розкажи, що ти знаєш про синичку, про сороку. Ну, і я думаю, про сову теж варто поговорити. Цікавезні, цікавезні завдання. Тут взагалі все ускладнюється поняттями він, вона, воно. Ми повинні визначити, хто з цих предметів або персонажів він. Тут складне завдання, з чого зроблені ці предмети. Одне слово, різні речі. Дуже важливо це знати у віці п'ять плюс. Тут взагалі казка «Колобок», потрібно переказати про казочку, поняття про професії, наша оселя, ми дружимо, що за чим. Це буде цікавезний досвід для вашої дитини віком п'ять плюс. Розвиток мовлення від Наталії Шост із серії «Тямущий дошколярик». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.